Березнівчанка Оксана Ковальчук свого первістка народжувала передчасно минулого четверга. Антон з'явився на світ на тридцять першому тижні вагітності дев'ятсотграмовим.
У мене відійшли води, і дитинка вже не могла цього розвиватися.
Тепер передчасні пологи прийматимуть в обласному перинатальному центрі. Нині заклад відкривали. Стрічку приїхала перерізати перша заступниця глави адміністрації президента, куратор проекту «Нове життя» Ірина Акімова. Вона пройшлася коридорами й палатами. Екскурсію по щойно відкритому медзакладу провела його керівниця.
Представлены открытые и закрытые реанимационные системы. Создан режим, который необходим для недоношенных, в первую очередь глубоко недоношенных детей.
За декілька днів у цих кувезах лежатимуть не ляльки, а новонароджені. Поки вагітних у перинатальному центрі немає, їх тільки готуються зустрічати.
До кінця поточного тижня однозначно будуть уже прийняті перші пацієнти, будуть прийняті перші пологи.
Вагітні спецзапрошення не чекали, самі прийшли на оглядини щойно відкритого закладу. Інна Максимчук чекає четверту дитину. За прогнозами лікарів, народжуватиме Мілану у двадцятих числах березня.
Да, у мене проблеми зі здоров'ям дійсно є. <laughs> А тут все для того, щоб легкі були пологи. Це мрія, мені здається, кожної мами народжувати в такому пологовому будинку.
Перебування у перинатальному центрі матері та дитини при фізіологічних пологах коштуватиме двісті п'ятдесят — п'ятсот гривень за добу. У цю суму включене проживання, харчування, лікування і забезпечення медпрепаратами.
Каждая койка имеет приблизительно свою цену. И, в частности, вот эти недоношенные дети, которые находятся в детской реанимации, конечно, это самые дорогие койки. Почему? Потому что здесь привлекается высоковартнистое и оборудование, и самые дорогие лекарства, которые могут применяться. Это и сурфактанты, и все. Когда мы просчитывали, то в среднем такое лечение может обходиться и до пяти тысяч гривен в сутки.
Чому відкриття медзакладу відкладалося, пояснила куратор проекту «Нове життя».
А умеет ли персонал хорошо работать на этом оборудовании? Потому что оно далеко не простое. И чтобы использовать весь его потенциал, нужно быть очень хорошо тренированным. И как раз вот главврач сказала, да, было время, потренировали, сейчас мы в полной, в полной боевой готовности.
За своїх колег, які в'їхали до сучасного медзакладу, радіють лікарі із Рівненського клінічного пологового будинку номер два. Вони сподіваються, обладнавши перинатальний центр, візьмуться за облаштування і тут.
У нас е, є проблема із е, апаратурою. Недостатньо ми е, забезпечені дихальними апаратами для виходжування глибоко недоношених дітей. Недостатньо у нас е, кювезів.
Із пологового будинку номер два передчасно народженого Антона згодом переведуть до Рівненської обласної клінічної лікарні.
Так можна.
За ручку візьміть.
А це нічого не.
Там він здоровшатиме й набиратиме вагу. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.